Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Двох коригувальників, які допомагали росіянам наводити удари по Дніпру та Краматорську, затримала СБУ. Про це повідомили в прес-службі відомства. Ними виявилися два місцевих жителя. Обидва через соцмережі шукали легкий підзаробіток. Так на них і вийшли російські спецслужби, завербувавши обох дистанційно. Чоловіки передавали інформацію щодо розташування об'єктів та українських військових у прифронтових містах. Під час обшуків слідчі вилучили в них телефони з відеодоказами. Щодо підозрюваних відкрили кримінальну справу за статтею «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Ворог зранку атакував Нікопольщину з градів та реактивних систем залпового вогню. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Дісталося Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадам. Зруйновано приватні будинки, люди не постраждали. Усі 10 безпілотників, якими ворог атакував цієї ночі українські міста, наші сили оборони збили. Дрони росіяни запустили з Приморсько-Ахтарська. Повітряна тривога лунала в Миколаївській, Сумській, Одеській, Вінницькій та Кіровоградській областях. 166 бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Нової Полтавки, Мирнограду, Андріївки, Єлизаветівки та Лисівки сили оборони зупинили 60 штурмів. 20 разів окупанти атакували на Лиманському напрямку. До 10 битв відбулося на Куп'янському, Харківському та Торецькому напрямках. Україна та Туреччина однаково бачать необхідність припинення вогню. Про це в соцмережах повідомив президент України Володимир Зеленський за результатами розмови з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Лідери країн домовилися про подальшу спільну роботу заради миру та обговорили деталі зустрічі, яка могла б допомогти в закінченні війни, наголосив Володимир Зеленський.
Я підтвердив йому готовність до прямих і предметних перемовин з Путіним. Україна завжди підтримує дипломатію. Я готовий бути в Туреччині. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь.
Президент України Володимир Зеленський відреагував на заяву Дональда Трампа щодо припинення вогню в Україні та висловив готовність до мирних переговорів із Росією.
Я підтримав Дональда Трампа з ідеєю про повне і безумовне припинення вогню, достатньо тривале, щоб дати основу дипломатії. Я підтримав президента Трампа з ідеєю прямих перемовин із Путіним. Я відкрито сказав, що готовий до зустрічі. Я буду в Туреччині. Сподіваюся, що росіяни не будуть уникати цієї зустрічі. І, звісно, ми всі в Україні хотіли б, щоб президент Трамп зміг бути там із нами на цій зустрічі в Туреччині.
А сам Дональд Трамп прибув до Саудівської Аравії в межах свого першого закордонного турне після повторного обрання президентом США. У Ер-Ріяді він зустрівся зі спадкоємним принцем Мухаммедом бін Салманом. Поїздка охоплює країни Перської затоки. Трамп відвідає також Катар та Об'єднані Арабські Емірати. Візит відбувається на тлі напруження у відносинах між США та Ізраїлем через розбіжності щодо війни в Газі та політики щодо Ірану. Індія тимчасово призупинила удари по Пакистану після звернення представників пакистанської влади. Про це заявив прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, зазначивши, що Ісламабад пообіцяв запобігати майбутнім терористичним атакам. Подальші дії Нью-Делі залежатимуть від кроків Пакистану. Напередодні Індія також розблокувала частину шлюзів на річці Чинаб, дозволивши воді потрапити на пакистанську територію. Військову операцію у Триполі, столиці Лівії, завершено. Про це заявили у Міністерстві оборони уряду національної єдності країни. Напередодні там відбулися масштабні збройні сутички між силами безпеки та бойовиками з міста Місурата. Через загострення ситуації було призупинено роботу міського аеропорту, скасовано заняття в університетах, а кілька районів залишилися без світла. Лівійська швидка допомога повідомила про щонайменше 6 поранених. Громадян закликали залишатися вдома заради безпеки. На операційному столі під час видалення пухлини головного мозку з нею рахували числа та говорили про сукню. В Дніпрі з лікарні виписали жінку, якій провели унікальну операцію за методикою Awake Surgery, що означає операція пробудження. Нашій кореспондентці з Дніпра Ніколь Савченко вдалося поспілкуватися з пацієнткою та нейрохірургами та дізнатися всі подробиці.
Кольори, так? Кольори. Так, зелений, жовтий, блакитний, червоний.
У цю саму мить, поки Наталія перераховує кольори, їй вирізають пухлину в мозку.
Уявіть собі ситуацію, коли вже виконана трепанація, у нас є на поверхні мозок, де ми спостерігаємо, де ми знаємо точно, що є пухлина. І ми знаємо, що це мовна зона.
А це значить, один зайвий вирізаний міліметр пухлини може частково відняти мову пацієнту. А в мозку Наталії новоутворень було два.
Це задні відділи між скроневою часткою та тім'яною. І це також частина мовного аналізатора.
Як бачите, у нас це одне й те саме місце у різних проекціях. Ця пухлина менша за розміром, але в нас є ще інша. Це також дуже важлива зона, яка відповідає за чутливість.
Аби в Наталії не відібрало мову, жінку оперували за спеціальною методикою. Її пробудили посеред операції, щоб провести тестування.
За допомогою спеціального щупу електричним током проводиться стимуляція цієї зони кори. І одночасно із цим нейропсихолог проводить спеціальні тести. І якщо от відповідна ділянка, яку ми зараз електричним током стимулюємо, дійсно відповідає за певну функцію, у цей момент відбувається випадіння цієї функції.
І людина починає гірше говорити чи виконувати інструкції нейропсихолога. Тобто Наталія своєю вимовою направляла хірургів під час операції.
Коли ми вже саме в процесі операції зрозуміли, що вимова змінилася, коли ми дійшли до картування саме тієї ділянки, яка була критично важлива, і коли ми зрозуміли, що якщо ми приберемо саме цей кусочок нашої пухлини, ми зрозуміли, що якість життя пацієнтки зміниться. І тоді до нас постало питання, що ми це залишаємо.
Лікарі залишили невеликий шматочок пухлини і видалили з мозку Наталії новоутворення завглибшки 3 сантиметри та пухлину з іншої півкулі. Нині жінка почувається добре і розмовляє, як раніше.
Пам'ятаю підготовку до операції в операційній і пам'ятаю під час операції пробудження, коли проводили, Анна Вікторовна проводила за мною тести. Ну, пам'ятаю, як на них відповідала, там писала, тоді були тести на счет математичні, тести треба було назвати за якусь там кількість секунд найбільшу кількість тварин.
А коли Наталія починала хвилюватися на операційному столі, нейропсихологиня заспокоювала жінку розмовами про сукню її доньки Анастасії.
Діагноз вона дізналася тоді, коли вони разом з дочкою вибирали її випускне плаття. І ця ситуація була основою нашого заземлення. Тому що пані Наталія, вона сказала, що для мене так важливо потрапити на цей випускний, і для мене дуже важливо сказати їй ті слова, які кажуть мама дитині, коли дитина випускається зі школи.
І всій команді, яка була на той момент в операційній.
Тепер Наталія зможе це зробити. Жінка вже добирає слова для вітальної промови для своєї доньки.
Я їй бажаю всього найкращого в житті. Насамперед на зараз я бажаю, щоб вона гарно закінчила свій ліцей і, звичайно, гарно склала іспит і вступила туди, куди вона бажає.
Весь цей час Настя була поруч, всю операцію просиділа під операційною в очікуванні мами.
Я відчувала і знала, що вони з чоловіком будуть чекати закінчення операції, тому що знали, що вона буде складна і довготривала, тому Я знала, що вони поряд.
Такі операції проводять тільки в кількох медзакладах України, розповідають лікарі. У Дніпрі ж їх провели вперше. Наталя стала другою. Кількома місяцями раніше тут прооперували військового.
Із дуже схожою пухлиною він також успішно вилікувався і зараз проходить реабілітацію і найближчим часом повернеться до виконання своїх службових обов'язків.
Відновлення чекає на Наталію та спершу омріяний випускний доньки. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
ЮНЕСКО відновить Київську державну академію декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука, пошкоджену внаслідок ракетного удару 25 березня минулого року. Про це повідомив міністр культури та стратегічних інтеграцій Микола Точицький. ЮНЕСКО профінансує роботи, забезпечить технічний нагляд та контроль. Відновити заклад планують вже за 5 місяців.
Для нашої держави це не просто заклад. Академія, як вам усім відомо, була створена у 1938 році з експериментальної майстерні народної творчості. По великому рахунку, це збереження нашого ДНК, ДНК української культури.
Зруйновані спортивні заклади, нестача тренерів та обстріли – це сучасні виклики спортивної спільноти Харківщини. Втім, попри це, спортсмени продовжують здобувати перші місця на чемпіонатах світу. Так, переможці чемпіонату Європи з хортингу національного виду єдиноборств привезли золото. Катерині Кусмаровій пощастило привітати переможців.
Наші спортсмени в Італії захищають честь країни на спортивному рингу. Українська збірна привезла кубок чемпіонату Європи з хортингу, де здобула перше місце. Серед переможців Олександр Кучеренко.
Я здобув чемпіонський пояс, тобто золото. Змагання пройшли добре, але дуже було тяжко. Провів за 5 годин 8 поєдинків.
Боровся хлопець під стягом військової бригади, бо його батько став на захист країни. Проте напередодні потрапив до шпиталю. Росіяни обстріляли бронемашину.
Виїжджали на позиції, був прильот по БМП, і БМП перевернулася та каліна зайшла в другу сторону. Порвала мініск. Батько дуже піддержував, дзвонив, телефонував. Хлопці, його побратими також писали, дзвонили, підтримували. Дуже зрадів, коли я йому прислав з поясом фотографію.
З золотом повернувся з Італії і Павло. За 30 секунд бою він здолав свого супротивника. Наразі хлопець передає свої знання молодшим спортсменам, як тренер.
Хлопець зізнається, тренерів не вистачає. Більшість з них вступили до лав Збройних сил ще у 2022-му, а хтось і за часів АТО. Тому довелося їх заміняти, аби зберегти ідею хортингу на Харківщині.
Форму треба було подержувати, і я <laughs> по лісу бігав, бігав там, камень знайшов, кидав його. Ну, що було, то там турник зробив. Ну, форму треба було потримати, бо я знав, що появиться шанс поїхати на якісь змагання.
Бійці кажуть, іноземні супротивники після бою передавали свої слова підтримки Україні. Загалом на змаганнях були представники 14 країн.
Наша команда дуже конкурентоспроможна, у нас дуже сильні хлопці. Хоча італійці та французи були теж представлені на цих змаганнях дуже серйозним складом. Серед їхніх спортсменів було багато спортсменів, які навіть мають статус професійних бойців, які виступають в дуже відомих лігах.
Під звуки тривог тренуються сьогодні й молодші спортсмени. 12-річний Ярослав теж мріє потрапити на міжнародні змагання.
Це важко сказати, що мені найбільше подобається. Мені в основному найбільше подобається все. Удари, боротьба, сама техніка. А чому я сюди пішов? <clears throat> Щоб захистити себе і нашу країну, як мій тато.
Відрізняється хортинг від інших єдиноборств тим, що немає обмежень. Бал, а значить перемогу, приносить лише результативний удар, який наніс видиму шкоду супротивнику. Але найголовніше, саме цей вид єдиноборств відроджує козацькі традиції. На стінах у залі, де тренуються бійці, українська символіка.
Духу нам не займати, а от якщо і, скажімо, течія наша філософська українська, от в хортингі, наприклад, називається від слова хорт, від слова там хортиця, а на Хортиці було таке коло, де змагалися козаки, саме воно називалося хорт. Тобто там без зброї, кулачний бій, от оце і є хортинг.
Це приміщення управління молоді та спорту Харківщини. Тут було влучання, і частина будівлі була зруйнована, як і десятки спортивних споруд області. Проте назвати точну кількість зруйнованих об'єктів важко, адже деякі з них під окупацією або у зоні ведення бойових дій.
Незважаючи ні на що, спорт в Харкові працює, ми показуємо результати. Якщо ми кажемо про загальну ситуацію, ми можемо сказати, що і в 22-му, і в 23-му, і в 24-му році Харківська область посіла друге загальне командне місце серед всіх областей України по спортивним результатам. Це, знаєте, попри все.
І хлопці з хортингу, які приїхали з змагань, ще раз це показали.
Бійці зізнаються, такі змагання – це відпочинок, адже тренуватися тут під звуки вибухів набагато страшніше. Зараз спортсмени вже готуються до чемпіонату світу, який пройде у цьому році. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».